Знов їх, до речі, тільки що. Ну, та кажеш? Шо? Шо, пацани, шо? Давай, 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 давай.
Боже, Боже, вона зійшла.
Зійшла.
Їб.
Ось така риба. Тактика працює. Це десь сорок. Вітанечка, вітанечка, хлопці. Закінчився другий тур. Ви так розумієте, що а, ми між турами виходимо самі половити, тому що руки чухаються. Подивіться, яка краса позаду мене, просто Дністер. Я не знаю, прожив сорок два роки в Україні і навіть не уявляв собі, що є така краса. Тут просто, ну я не знаю, настільки чарівні краєвиди, цей прозрак, от сім метрів я бачу до дна все, друзі, до дна бачу. Просто це найкращий відпочинок, і я котрий раз вже переконуюсь, наскільки в нас гарна і чудова країна. Коротше, ми з Іруською вийшли половити, от, і не знаю, зараз стоїмо ми так на дванадцяти метрах, от трошки п'ять метрів туди, вже сорок. Тут дванадцять, там, звісно, нуль, і є в мене мислі, <laughs> думки проловити от саме ось цей уріз. Звісно, ми ловимо прямо напроти нашої бази, де ми стоїмо, для того, щоб не колоти ті місця, де ловлять спортсмени. Це дуже важливо. Нехай в них завтра ще третій, останній тур, потім після змагань будемо ловити там, де хочеться. А зараз в нас такі пошукова рибалка. Дві снасті в мене. Ірчег. Тобі послюню.
Це на удачу?
<laughs> На удачу. Я не люблю, коли ця Ева така залапана. Так, в Ірчега буде хрюха Азура ікс пі до двадцяти восьми грамів, катушка Daiwa Caldia, двадцять перший рік, нічого нового, вже сезон, більше сезону я ловлю на цю катушку, шнур одиничка, і тут заряджені в нас наші улюблені фети від Angry Baits в кольорі Rainbow Trout, ваги дванадцять двадцять один грам. Це то, що чим ми будемо проловлювати берегову лінію. І в мене, в мене сьогодні чиста мультова риболовля.
Це Sportex Magnific до п'ятнадцяти грамів. І нова катушка, моя нова катушка, бачите, вчора показував, зараз краще освітлення, ось така матова Abu Garcia Max X на шести шарах. Вона така не дуже дорога, в принципі, доступна, там щось в районі ста баксів вона коштує. І те саме, бачите, нічого нового, але кольори будемо змінювати, і є в нас ще шайнери. Багато тексту, давайте, хлопці, починаємо. Буде зараз розпаковка. Сподіваюсь, що Ірчик щось половить. Дай сюди камеру. Що ти, Іруська?
Що вчора я нічого не зловила, але я не засмутилась, бо хто я така, щоб ставити планку в цьому плані. Зараз подумають, планку в цьому плані не тільки без рука, ще й тупа.
<laughs> Чого ти тупа?
Ну, ви поняли, що я хотіла сказати. А, і ще Саша завжди каже хлоп... привіт, хлопці, тому привіт всім.
І дівчатам, і хлопцям.
Бо нас дівчата теж дивлять.
Вже дивляться, да?
Ну, не уже і дивились.
І дивились, да? Ну добре, все. Ірусік, тримай собі вудку. В мене сьогодні дуже серйозний прилад, оновлення моє, яке я ще придбав в минулому році, але все ніяк я там не налаштував його, не, ну, та не було нагоди вийти на нормальну воду. Lowrance ейч ді ес десять, який нам сьогодні буде допомагати в пошуку гарних місць. А, щука!
Вона що, спригнула?
Ні, єсть. Так, друзі, це у нас щука. Щука. Спіймали ми щучку. Іди сюди. <laughs> Бачиш?
О, ми сьогодні з подсаком.
Да, ну слухай, тут щука, вона в мене два рази била, на другий раз вона багранулася. Іди сюди. Отака. Ой, щас. І треба якось.
Я б тобі помогла, але по-предательськи не поможу.
Не треба допомагати. Якщо вона зійде, фіг з нею, а вона зараз зійде. О, все. О, да, спіймано.
Піймано.
Два рази била на Rainbow Trout мій. Приманку в воду. Щуку, ах, на кадр. Слухайте, ну я не знаю, тут щука такі робить, такі робить чудеса, такі подачі, ви просто собі не уявляєте. І що цікаво, зараз ми на дванадцяти метрах. І перша щука <laughs> на Angry Baits у нас вже є. Ірусік, давай. Гарно, давай, малишка. Опа. А до речі, це залікова риба, і в турі вже б у нас була одна риба зафіксована, а ловимо ми всього <laughs> двадцять хвилин.
Та, мабуть, немає двадцяти.
Та менше, мабуть, п'ятнадцять-десять, да?
Ми щось совались довше, чим...
Чим ловили. Це там десь третій.
Це третій закид.
Так, ну дивіться, тактика дуже проста. Стаємо ми в двадцяти десь метрах від берега. Під нами зараз дванадцять метрів. Там, звісно, нуль, іде такі свали, свал іде на двадцять. Ми стаємо десь в центрі цього свалу.
Робимо закид прямо в уріз берега і звичайна стандартна проводка, три оберти пауза, три оберти пауза. І стоїть в мене всього дванадцять грамів і фет. Тобто в нас приманка дуже повільно падає на дно. І <laughs> чутливість мульта, друзі, ну це просто неперевершені відчуття. Я думаю, що я <laughs> скоро, як мій друг Толя Калмиков, перейду саме на мульт майже всьому, окрім, звісно, форелі. Ось так, друзі, ловимо п'ятнадцять десь хвилин. В мене там третій закид, тому що поки я Ірі налаштував снасть, от, поки стали, ну, знайшли як стати, і там десь третій закид. В мене подвійне клювання було. Спочатку був такий потужний хват, але <laughs> промазала риба. І на другому хваті я зробив підсічку, і, мабуть, вона теж трошки змазала, і я її підбагрив біля голови. Нічого нового, натуральний колір, тим більше тут в нас дуже-дуже прозора, як я казав, водичка. От, і в нас вже перша щука в заліку. Вчора було в нас два судака в кадрі, ви бачили, дуже багато клювань. Оп, є. Щука знов. Друзі, знов у нас щука. Подача і знов з уріза берега. Ах, свіча яка. Іди сюди. Це вже у нас друга залікова риба йде. О, та це непогано, слухай, щука. Це у нас непогано. Дивись, що вона робить, яка якась сумасшедша. Ну це прям непогано, дивись. Це прям залік-залік. Ти бачиш, що творить?
Крезі щук.
Да, крейзі щук. О, о, дивись, дивись, як мульта. Вона. Ну, давай. Я її сюди перевожу, щоб її прийняти тут. Зараз, щоб вона мені не обрізала поводець тут.
Не обрізала пальця.
Повідець, бо вона дуже багато в нас стрибала. Опа. Отака, дивіться, друзі. Слухайте, ну це вже, це вже у нас прогрес. Бачите? Отака от. Отака от риба. Тактика працює, тому <laughs> все супер. Де приманка? Angry Baits, Rainbow Trout. Друзі, нічого не міняю. <laughs> Ловлю постійно на один силікон. Це просто хана. Та...
Збиралися просто два часа, набирали якихось
Ірусь, слухай, та ми зараз прийдемо на базу, будемо хлопцям продавати на завтрашні тури.
приманки чи рибу.
Приманки, тому що вони щось, бачиш, є, є люди, які навіть з нулями приходять.
Не ша... Бо вони не шарять.
А ми з тобою за півгодини вже маємо дві риби. В заліку ще й в таку жару. Є, бачите, хвоста нема. Щука є. Давай, подружка. Відпускаємо тебе.
Поцьомили і відпускаю.
Так, давай. Знімаєш? Давай, оп. Пішла. Не знаю, це хітяра, я собі ще замовлю, тому що ну, просто робить вітер. Тут нема що навіть казати. Голівка джигер. Один дріб три, якщо я не помиляюсь. І всього дванадцять грамів, щоб приманка дуже-дуже повільно тонула. От, бросаємо в різ, і у нас постійно є якісь контакти, і, як бачите, вже у нас два залікових, два залікових хвости за якихось півгодини рибалки. Дивіться, яка місцинка ми з Іринкою, да? Клас!
Не дивлячись на те, що в мене не клює краєвиди і погода компенсовують все.
А ви подивіться, яка, яка просто краса. Просто яка краса. Дивіться. Ви знаєте всі, що з п'ятнахами йдуть двадцятичотирьох чи двадцятип'ятилітрові великі баки. От в ча-, саме в мене з п'ятнадцятим АЕСом, ну, такий бак був з Сузукою, як два цих. От, це дуже незручно, тому що, ну, по-перше, я його майже ніколи не, за, ну, не заливав в нього повний бак. Е, тільки коли я виїжджав, наприклад, там на Київське водосховище, ну, але зараз, зараз воно закрите, тому нема такої потреби. І е, ті баки, вони, ну, дуже великі, в такому невеличкому човні займають багато місця. А, тому перед поїздкою я вже задовбався тягати ті двадцять чотири літра, купив собі ось такий на дванадцять літрів. Класний бак, дивіться, він компактний, невеличкого розміру, в нього є датчик палива. Коннектора, звісно ж, підходять під Сузуку. Єдине, що потрібно замінити один коннектор на вашому стандартному шланзі, тому що він в цей бак не підійде, він там трошки меншого розміру. А так, класний м'який пластик, це, до речі, виробляє Тайвань. От, звернувся я до магазину LODKA п'ять, в принципі, я там всі аксесуари в них купую, і носовий мотор в них купував, там, і оці фастеновські всі Штуки для човна купував на цьому сайті. І хлопці мені на наступний день одразу все вже було в мене на місці. Віддав я за нього щось там тисячу двісті гривень, дванадцять літрів, я собі сюди десять залив, мені на цілий день отак от риболовлі вдосталь. Потім в автомобілі взяв каністру, залив, знов заколотив і не тягаєш. Бачите, ось такий зручний. Дуже раджу, якщо ви розумієте, що ви більше десяти літрів не л'єте, просто берете отакий малесенький бак, а той великий просто використовуєте, коли ви дійсно входите на великі відстані.
Ура, третя щука.
Опа, дивіться. О. Бачите, нічого не міняю, вже третя щука. От, знов, і, <laughs> до речі, тільки що, тільки що на мені відрізала приманку. І прямо там я взяв ще одну. Ось дивіться, яка класна риба.
Зубастик.
Зубастик, да, Ірусик, зубастик. Пливи там за своєю подружкою, яка мені відрізала приманочку.
Поцьомали, відпускаємо.
Давай, тебе відпускаємо. Клас, продовжимо далі ловити. От бачите, така заводь став перед заводдю і одразу два закида, перший зріз, другий щука. Так, ну ось у нас <laughs> два закида в цьому місці, один зріз і одна спіймана щука. Дуже хочеться мені, щоб Іра спіймала. От прям дуже. Я вже скільки? п'ять піймав, да, виходить?
Получається п'ять.
п'ять риб, да. Слухайте, ну цікаво, що от я тут роблю закид, і там просто під берегом відвісна стіна. От після закиду я досі не можу до дна достати. І саме от на цьому першому падінні от в мене дві клюваки було.
Я ловлю на дуже легкому, в- дуже легкій вазі. От ми зараз стоїмо на дев'яти метрах аж. Бачите, ми з Іруською, до речі, в однакових джерсі. От отак. Це нам спонсор компанія «Берег» зробила такі, підігнала.
Підігнала.
Дякую, Дмитро Галаш, зробив такі нам подаруночки.
Спасибо.
Коротше, що, ми сьогодні спіймали вже п'ять риб. п'ять риб спіймали і...
Ну, не ми, а ти, а я мішала, зачіплювала, щось не то робила.
А...
Коротше, мішала як могла. Коротше, не дивлячись на всі препятствия, е, утворені Ірою, п'ять риб в Саші є.
<laughs> Нічого, ти старалась.
Ага.
Ти старалась, нічого, зараз...
Та я не старалась, просто...
Ірусь, зараз поїдемо з тобою на точку з судаками. І ну, там, звісно, можна вполювати гарного, але дуже багато...
Але я вполюю не гарно.
Ну, зараз будемо пробувати. Давайте поставте лайкос, щоб Ірчинський змогла спіймати свого судачка. Да, Ір?
Ну, було б непогано.
Так, Ірусік, що ти? Давай, золоце, ти повинна, просто зобов'язана спіймати на Дністрі свою першу рибу.
Ви бачите, яке аб'юзерство. Я нікому нічого не повинна, я просто так тут сижу.
Слухай, ти вже в мене фахівець закидів.
В мене який перерив був між цим всім? Кажуть, що майстерність не проп'єш, але мені здається, що я всемогуща.
Якщо ти все можеш пропити. Ти дно відчуваєш?
Чуваю.
О, ну воно дуже прям бахає по дну. Тут достатньо таке тверде дно. Ну, проводку ти вже зрозуміла, да? Якщо дуже швидко падає в тебе приманочка, то роби трошки більше обертів, але не роби через, ну, занадто різких обертів.
Так, вчора ми в цій затоці половили судачка. Ну як половили? Ми прийшли тут на годинку, спіймали два чи три штуки. Три штуки ми спіймали, так? І було дуже багато клювань. Що цікаво, теж в нас працювали фети. Я навіть <laughs> вже не буду сотий раз повторювати, які. От. Не дивлячись на те, що в мене, ну, там, я, ящик з приманками, користуюсь я переважно зараз от влітку саме от фетами. Це не покльовка була в тебе?
Покльовка.
Так а чого ти не... Ну ти що такі подачі? Так а чого ти не підсікаєш?
Та що мені робити?
Підсікать вверх дергать, коли такі подачі. Я дивлюсь по кінчику, в тебе прям так лусь.
Ти сказав, не дьоргай, не дьор.
Прямо такі. Та ні, ну коли подкльовка, треба робити підсічку. Ти що, я дивлюсь по кінчику, в тебе отак от кінчик цей. Це така клювака в тебе була, ти її провтикала?
Да.
А чого ти її провтикала?
Ну, бо ти сказав мені не дьоргай.
Ну не дьоргать, коли ти робиш проводку, а коли тебе є клювака, треба всікти ту рибу.
То я робила проводку.
В смислі? Проводку робив? Ти мене дуриш чи що?
Ні, це реально клювало. Я просто хотіла, щоб воно клюнуло сильніше.
Ну ти даєш. Отак от бери з собою, блін. Підводь, отак от, підводь, підводь. Не, тільки не підіймай, не підіймай отак під дев'яносто градусів, поняла? Підводь, підводь, до мене підводь. Підводь, підводь.
Вона зараз скинеться.
Ну, скинеться. Підводь, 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 підводь. Опа. От ти, Ірунчик, спіймав рибчишку. Нажми, натисни там на кнопочку. Це я <laughs> закинув мульт, кажу, Ірусь, ні, там не бери. Бачиш, де я тримаю?
То я лівою її не втримаю.
Пря- Прямо так зажми. О! Дав закинути, кажу, кинув на мульта, кажу, на хоч покрути нормальну вудку. І що? Одразу в...
Це не нормальну вудку, це собі вішає нормальні приманки, а мені щось, що попало. А потім каже, ой, диви, спіймав. Це чисто випадковість. Яка випадковість? Розхвалює, розхвалює оцю е, сіру рибчицю, а мені не дає.
<laughs> Я тобі казав, бери, а ти, ти кажеш, а ти кажеш, став мені зелений.
Суть. Каже, рибу треба вміти ловити. Суть, суть, суть не в руках, а в приманках.
Как? Ірусь, тому що я приманки ставлю не під колір купальника, розумієш?
Як так, як так получилося, ти мені скажи? Як так получилось?
<laughs> Все, давай буду відцепляти, і треба відпускати. Коротше, поняли, да? Дехто ставить приманки в колір під купальник, а дехто просто яку треба. Під, під джерсі, поняла? Вона ж, бачиш, в колір джерсі наш.
Угу.
Все.
Я запомнила.
Я оце люблю знати, що в тебе вже є риба.
Риба. Риба. Це сьома щука. Слухай, ми сьогодні виграли змагання. <laughs>
Головне не казати це тим, хто
Хто сьогодні з нульом прийшов? Ух, іди сюди, куди в мотор лізеш. Опа!
кусі за пальчик.
Ну таке, знаєш, скільки раз було. О! Шо? Шо, пацани, шо? Реклама! Головна фішка тут все ж таки, ну, окрім того, що класна резина, от, це, це проводка і подача. Е, приманка у нас розміру три і вісім дюйма. три і вісім дюйма.
Знов реклама понеслась.
Е, я про, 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 про розмір. Вага в мене стоїть дванадцять грамів, а глибина під нами аж дванадцять метрів. І на товстому шнурі приманка дуже-дуже-дуже повільно, навіть, знаєте, так, летить над, летить над дном. І вона спокушає ось таких щучок. Давай, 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 давай.
Боже, Боже, вона зійшла.
Зійшла.
Єбать, блядь.
А нормальна риба була?
Послухай.
А нормальна риба була?
Ну, якщо зійшла, то ненормально. Нормальна риба до мене прийшла. Єбаний стид. Зараз піду її знайду і поб'ю тим веслом.
Риба. На закаті фотку.
Таке гарне місце, така просто шикарна погода.
Давай.
Тож так,
Тож так. Ну це не заліково.
людина або вміє, або не вміє, ось і все.
Ну, це не заліково, хоча десь, десь там на грані. Ну.
Та й що, якщо вона вже не залікова, то не уважати? Тітка щука.
Опа. О, в шахті, бачиш? Просто в шахті.
А, ні, не порізала. Але по пальцю так пройшлась. Мені треба.
Щось, певно, знов зацепилось.
Давай, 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 давай. Риба, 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 риба. Не спіши, не спіши. Не спіши, підтягуй, все, підводь, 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 підводь. Чик, давай, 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 давай. Давай, к мотору не веди, не веди к мотору. Давай сюди, до мене. Отак от, іди сюди. Опа, ну ти ще одна твоя. Одинадцята.
Маленька, но зато моя.
А сьогоднішня наша риболовля підійшла вже е, до кінця. Ми з Ірусиком непогано половили. І е, в цілому, ну, було дуже круто, багато риби. Якби ми е, з Ірою сьогодні <laughs> приймали участь в змаганнях, думаю, десь на сьоме або там в першу десятку ми б зайшли, да, серед тридцяти чотирьох команд. Як ти думаєш?
Ну ти да, мене б вигнали ще з першого заброса.
<laughs> Заброса вигнали, не вигнали, бо ти була б у мене капітан команди і головний стратег. Друзі, вам подякував за перегляд. Завтра у нас ще один день. Думаю, що ми ще з Ірою вискочимо щось половити. Ну і побачимося вже в наступних відео. До побачення, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, і побачимось на наступних рибалках.